Листя, грибів немає. Народу куча, перерито все. Іде йде Алла. А думає, хто це тут стоїть? Ось він. Ось він, красавчик. А ну давай, пулі. Ого, який ти сильний. Ти подиви, як заліз. Не можу виковарять. Ой, оце так грибочок. Треба підривати. Отакий білесенький. Оце, оце заріз, глянь. Ай, не можу викрутити. О, викрутила дядю. Викрутила дядю, дивіться, якого. Це, мабуть, останній в цьому сезоні. Ай, красень, справжній білий грибочок. Сьогодні пішла так, на розвідку подивлюся, думаю, потім, що піти з подругою. Дуже мало гриба, зеленушки мало. І ось валуї, вони дуже смачні, червиві, але теж мало. Але красень у мене є. Гарного вам настрою. Нехай скоріше настане мир для всіх нас.